Може чи може навпаки? Теж бачить цих людей а -а. і звернув на них увагу на людей, які подорожують горами на дорогущих автівках, відпочивають у клубах, хизуються також своїм відпочинком у соцмережах під час війни. Uh, і от зробив матеріал про таку компанію непридатних до військової служби молодиків з України, яка веде розкішне життя, систематично подорожує за кордоном. Показав він це у розслідуванні української правди. Так от Михайло Ткач натрапив у інстаграм на uh, фото, датоване серпнем 2022 року, на якому Четверо молодиків не соромляться показувати, як вони галасно відпочивають, коли по Україні безперестанку летять ракети. І за джерелами ткача в правоохоронних органах ці молоді і повні енергії хлопці не придатні для військової служби і, відповідно, зняті з військового обліку. Один із них виїхав за допомогою волонтерської системи Шлях ще один хлопець, який періодично в цій компанії світиться. Виїздить за кордон за спеціальними листами від головного управління розвідки. Ну, от давайте подивимось. На шматок розслідування Михайла Ткача, але просто ще скажу так: проблема ще в тому, що деякі із цих кадрів це він показав а, моменти, коли а, цих хлопців зупиняє вже польська поліція у Польщі за те, що вони там порушують правила дорожнього руху. От це машини абсолютно автівки на українських номерах отак от світяться по Європі. Деножне праздновання на івіці в Іспанії. Дуже масштабний івент, на якім я витратив приблизно 350 п'ятдесят тисяч доларів. Слобоженко виключений з військового обліку через серйозні проблеми зі здоров'ям. За інформацією джерел ПЕ у правоохоронних органах на цьому фото у доломітових альпах, окрім самого Свобоженка, ще двоє непридатних до військової служби і знятих з військового обліку відпочивальників. А ось цей хлопець подорожує за допомогою волонтерської системи шлях.